Друзі, всім привіт! Сьогодні черговий відпочинок на природі. Взяв з собою вудку, хочу порибалити, трішки половити рибку. Приїхав дуже рано, ще сонечко тільки-тільки починає сходити, дуже красиво. Вранішні пейзажі просто зачаровують. Вже настала осінь. От, самі е, доволі красиві такі пейзажі осінні. Погода стоїть доволі чудова просто для рибалки, е, майже без вітру. Вранці плюс десять, е, вдень плюс двадцять шість і вітер невеликий. Е, стабільний атмосферний тиск. О, чудова погода для риболовлі. Щас швиденько все готую для рибалки. Як завжди, постараюсь вам розповісти і показати все саме цікаве. От, я думаю, сьогодні буде хороша рибалка. Зараз готуємося і починаємо ловити. Ловити буду у цьому місці, недалечко від берега. От, взяв сьогодні бахіли, надягну поверх своїх коротких сапожечок, от, щоб заброди не брати, щоб трошки можна було далі заходити. От, і будемо ловити вудкою. От в цих місцях, я думаю, подивимося, в яку сторону буде вітер. Зараз глянемо і прикормимо, виставимо глибину і будемо ловити.
Як завжди, взяв одну цікавинку, один ароматизатор. От, спробуємо його і для насадки, і для прикормки. Трішки можна туди його підмішати. Як завжди, кому цікаво, дивіться, невеличкий секрет. Так, зараз максимально швидко готуємося до рибалки, щоб не прозівати вранішнє клювання. Вдень клювання не таке активне. Саме головне — це ранок і вечір. Місце. Я так бачу, що хтось приїжджає тут. Теж ловить рибку. Дуже. І більше всього, що на фідер. Так, сьогодні буду використовувати таку прикормку карась, халва і перекат. Також по насадках. Як завжди, сама така уловиста насадка — це пінотісто з ароматом груші, також опариші і кукурузи взяв з собою. Консервована кукуруза. Відкрив свіжу баночку. Бажано брати завжди свіжу. Також взяв заморожена кукуруза, додав її в прикормку і додав трішечки туди активатору кльову і ароматизатора, про який я казав, невеличкий секрет. Зараз готую прикормку, кормимо місце, поплавочок я вже виставив, глибина чуть більше двох метрів, далеко від берега не будемо кормитися, щоб було зручно ловити. От, рибка, якщо вона є, то вона буде клювати і під берегом, я думаю, хотілося б половити плотву, може клюне коли-небудь карасик все ж таки. Так, все готуємо швиденько, кормимося і починаємо рибалку. Так, все приготував на риболовлі. Взяв сьогодні невеличкий столик для насадок, щоб було зручніше. Почнемо з пінотіста. Єсть. О! О, непогано. Непогана рибка. Єсть, єсть. Нарешті. О, Так, спрацював бутерброд, пінотісто з, з підсадкою опариша. О, така хорошенька. Хорошенька. Поймалася. Зараз відцепимо її такою штукою. Оп, і все. Плотвичка. Сильно почали давати воду. Вже піднялась сантиметрів на п'ять. Може, як завжди, це з цим пов'язано. Тут клюв з підйомом водою. Так, зараз насаджуємо знову пінотісто, а хвостика лишаємо таку. Так, закидаємо. Чекаємо клювання. Есть. На кукурузу, кстати. Хороша, хороша плотвичка. Опа. Бачите, яка красавиця. Жирненька, тут її кормлять постійно. Кормом. Багато приїжджають рибаків, на фідер ловлять. Що тут вона така жирна. Так, зараз покажу вам. Ось така кукурузка в мене сьогодні. Вибираю, де такі невеличкі зерна. Але цікаво бере. До речі, додав одного грузика маленького під пасок, чуть-чуть при, пригрузив, щоб можна було краще закидати. Поплавця і покльовочку видно краще.
Опа, есть. Ух ти. Ого. Хороша, хороша. Оце хороша рибка попала. Красота. Клас. Рибалка сьогодні супер. Працює ароматизатор той. Так що, кому цікаво, дивіться, дізнайтесь. В процесі лову розповім. В процесі рибалочки. Вода ще доволі тепла, дуже багато риби маленької. Чуть пізніше хочу взяти, познімати, під, підводну зйомку зробити. І клювання таке, от тільки закидаю і зразу поплавок тільки починає топити, зразу клює. Я ще додав прикормки. Опа, есть! О! Есть, есть, хороше щось. О! Це риба. Оце риба. О! Так, так, так. Плотвичка. Клас. Рибалка сьогодні супер.
Так, змінив поплавця півтора грама, отакий от. Е, він важчий, краще летить. Хоча там на тому теж півтора грама, але він дуже легенький. Це з, з бальзи видно, з дерева. Он він більш масивний. Вже пробував закидати, дуже добре летить. От. Поймав тільки що підлящика на пінотісто. І тепер клювання дуже добре видно. Повний штиль на воді. Таке буває, це просто записувати по пальцям дні. Воду. Есть хороша. О, хороша, хороша. Крупнячок якийсь. Ого. Плотва. Плотвіща. Плотвіща. Тихо, тихо, тихо. Ти ще мені вискоче. Дивіться, яка красавиця. Це найкрупніша сама сьогодні. На пінотісто гарно. Сьогодні була чудова рибалка, хороший улов, ловилась плотва на пуф, на, е, також на опариша і на кукурузу. Періодично на все клювало непогано. Зараз розповім, що я додавав е, прикормку. Прикормку я додавав молоту корицю. Це дуже хороший ароматизатор для прикормки особливо. Також можна додати в насадки. Такий невеличкий секрет, як і обіцяв, зараз покажу вам свій улов. <laughs> Зараз витягнемо рибку з води. Подивимося.
Ось такий улов сьогодні доволі непоганий. Бачите, хороша плотва ловилася. Я вважаю, цілком непогано. Відпочив на природі. Свіжа рибка. Зараз уже буду збиратися додому, їхати. Кому сподобалась моя рибалка, відпочинок на природі, підтримайте мій канал, також моє відео. Поставте лайк, залишіть свій коментар, поділіться з друзями. Ще буде багато цікавого. До нових зустрічей, всім пока.